Лунають заяви і від Сполучених Штатів Америки, зокрема від Кіта Келлога. Також обговоримо його останні заяви, адже, як він зазначає, українська влада виступає за замороження бойових дій з Росією по поточній лінії фронту. Після цього планується створити таку звану демілітаризовану зону завширшки 30 кілометрів. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на слова спецпредставника Дональда Трампа Кіта Келлога в етері телеканалу Fox News. За словами Келлога, українська сторона прагне заморозити бойові дії саме на поточних позиціях сторін. За словами спецпредставника, Збройні сили України можуть відійти на 15 кілометрів і аналогічний крок мають здійснити російські війська. Це дозволить створити так звану зону, за якою можна спостерігати. Також, за його словами, Київ наполягає на встановленні режиму припинення вогню щонайменше на 30 днів із подальшою можливістю його продовження. Ну і ба більше, Келлог запевнив, що у випадку, якщо Росія погодиться на перемир'я, Трамп забезпечить його дотримання. Ну і ці слова Келлога вже прокоментував і Валерій Клочок у себе в YouTube-каналі. Обов'язково підписуйтесь на нього, адже кожного дня по декілька разів на день у нього виходить дуже цікава аналітика, яка стосується як і України, так і міжнародної арени. Ну а нині можемо почути його коментарі щодо останніх заяв від Кіта Келлога.
Отже, давайте розпочнемо із заяви Кіта Келлога, яку він зробив для телеканалу Fox News. Спеціальний представник Дональда Трампа з питань України та Росії, їх два: Стів Віткофф і Кіт Келлог, але, як ви, певне, звернули увагу, останнім часом Стіва Віткоффа практично не чути, а Кіт Келлог коментує події, що стосуються припинення російсько-української війни, дуже рідко. І от нині він розповів про те, що українська влада хоче заморозки конфлікту по поточних лініях зіткнення і готова до створення 30-кілометрової демілітаризованої зони. І каже, що ми, мовляв, Україна розглядає можливість відходу своїх сил на 15 кілометрів. І очікуємо ми, що Сполучені Штати Америки переконають Росію зробити точно так само, аналогічно. Ну і таким чином вийде 30-кілометрова демілітаризована зона. Свого часу, ще 30 квітня, Кіт Келлог говорив про те, що Україна та Європейський Союз досягли домовленостей про припинення російсько-української війни по 22 пунктах. Ну, цей план погоджений також зі Сполученими Штатами Америки, він є і у росіян. Росіяни також на нього погодилися, але не всі. Те крило Кремля, яке ми називаємо умовно яструбине крило, партія війни, ну про це вже говорять навіть і на Росії, не приховуючись. Вони виступили проти цього і, на жаль, атакують нас і донині, але, як запевнили у Міністерстві закордонних справ Російської Федерації, керівник цього відомства очолює і переговорну групу, яка веде і здійснює контакти зі Сполученими Штатами Америки, а саме Лавров, то, спираючись на заяву Міністерства закордонних справ Російської Федерації, Росія все-таки буде дотримуватися режиму припинення вогню 8, 9 та 10 травня. В ніч з 7 на 8 травня вони вже фактично оголосили припинення вогню.
Також Кіт Келлог наголосив на тому, що Україна наполягає на запровадженні як мінімум 30-денного припинення вогню з можливістю його продовження. Чи погодиться на це Росія, поки що залишається загадкою. І також поточнюю вам, друзі, що Дональд Трамп, за словами Кіта Келлога, запевнив, що якщо буде припинено вогонь, то режим припинення вогню і перемир'я буде забезпечено Дональдом Трампом і Сполученими Штатами Америки. Але як це вони будуть робити, вони не уточнюють. Заява справді дуже-дуже важлива, тому що Сполучені Штати Америки залишають руку на пульсі, що стосується переговорного процесу з Росією, припинення російсько-української війни поки що зрушень небагато, м'яко кажучи. Але ще раз наголошу, ставити крапку в цьому питанні зарано. Дуже багато факторів сьогодні на Росії, які впливають на ухвалення рішень в Кремлі. Один із них і найосновніший – це є економічний стан Росії. Чим далі, тим більше бачу повідомлень про те, що економіка Російської Федерації в першому кварталі опустилась уже нижче нуля, другий квартал також буде в стані рецесії, і фактично друге півріччя російська економіка буде падати донизу. В цьому вже немає сумнівів абсолютно ні в кого. Тим паче, друзі, ця інформація базується на офіційних повідомленнях російської влади. Це не думки експертів, економістів чи ще чиїсь. Це офіційні повідомлення Мінстату Російської Федерації. Тому вони фактично визнали, що їхня економіка перегріта військово-промисловим комплексом і далі вона не зростає. Це точно такі самі процеси, аналогічно, як було наприкінці 80-х років минулого сторіччя, коли розвалювався Радянський Союз. Він за один день не розвалився, але тенденційність на Росії ця давно очевидна. І нині це все рухається якраз до такої катастрофічної точки, точки біфуркації для самих росіян. Але, як я вам говорив, Росія може ухвалити рішення жити в умовах Радянського Союзу. Тому очікуємо, що буде далі.
Очікуємо, що буде далі, сказав Валерій Клочок, а ми очікуємо, як розв'яжеться ситуація з російськими балалайками, які летять, російсько-іранськими, давайте так, які просто зараз у повітряному просторі України. Монітори повідомляють, що до стобіса, грубо кажучи, не буду перераховувати області, їх ще є. І так ви, відповідно, бачите ситуацію на карті повітряних тривог. Бережіться, будь ласка, тому що загрози дуже великі. Ну і далі, знаєте, можна сказати таку, пограємо в генератор випадкових фраз. Так, дійсно, ви вгадали, це чергові заяви Дональда Трампа, згенеровані в його мозку якось там, як тетріс, коли там слово до слова якось підбирається. Так, власне, що сказав Трамп з нового? В принципі, нічого цікавого, але все ж таки заяви лідера країни, яка має певний вплив у світі, звісно, мені здається, з Трампом він знижується, варто про них говорити. Трамп заявив, що перед своїм візитом на Близький Схід він зробить, це треба тільки цитувати, дуже-дуже велике оголошення. Я Умиляюсь, як кажуть рашисти з його цих слів, щодо деяких дуже важливих тем. Про це сказав під час прес-конференції з прем'єром Канади Марком Карні. За словами Трампа, візит на Близький Схід відвідати планує він Саудівську Аравію, Катар та Об'єднані Арабські Емірати. Він розпочне наступного понеділка, 12 травня, а до того буде дуже-дуже велике оголошення. Настільки велике, це цитата, я, вибачте, не можу без посмішки. Наскільки це можливо, і я скажу вам, про що йдеться, але воно дуже позитивне. Це оголошення ми зробимо або в четвер, або в п'ятницю, перед тим, як ми поїдемо в понеділок. Мені здається, чат GPT пише для Трампа, можливо, я помиляюсь. Але це буде одне з найбільш важливих оголошень, які робили за багато років. Кінець цитати, пообіцяв американський президент. Вибачте, але ну, це смішно. Тобто, от знову ж таки, Джозеф Байден був геополітично жалюгідним, дуже вже він боявся за світовий порядок, хоча порядок давно зламала Росія, боявся за ескалацію, переескалацію, США втягнуть і так далі. Але Байден точно не був тупим. У Байдена був, та і є, залишається, чого був, господи, прости, дай Боже йому здоров'я, великий політичний бекграунд, багато трагедій він пережив, особистих, багато злетів падінь було в політиці, багато того, за що ми йому не подякуємо, зокрема, підштовхування України до Будапештського меморандуму ще 90-х, але він не тупий. От Дональд Трамп, чисто суб'єктивне судження, я не закликаю погоджуватись. Я не бачу тут хитрощі. Це якась абсолютно критична тупість, яка, вочевидь, це синдром Даннінга-Крюгера, коли тупа людина не може в силу своїх якихось когнітивних здібностей визнати, що вона тупа і вважає, що вона робить все правильно. От мені видається це. До речі, якщо є медики, то теж пишіть в коментарі. Я не є медиком, я не можу ставити жодних діагнозів, мені просто так видається, але ту маячню, яку городить ця особа, будучи на такій посаді, окей, би був кандидат. Будучи кандидатом, він такої маячні не городив. Фрази його були доволі конкретними, чіткими. Згадаємо хоча б ті ж 24 години, це був популізм, але це принаймні була закінчена об'ємна фраза. Зараз це набір таких от фраз рандомних.